Сполучені Штати Америки вводять нові санкції проти Росії. Зокрема, Штати заморозять всі активи РФ, які знаходяться в їх юрисдикції, заборонять поїздки до Америки та обмежать стосунки між країнами. Ви на каналі Новини Лайв. Мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми запитали в українців, чи вважають вони санкції ефективними та що думають з цього приводу.
Самих санкцій недостатньо. Я думаю, що санкції діють вони ж довгостроково. Вважаю, щоб швидше закінчилась війна, то потрібно більше давати зброї.
Повільно. Треба ще більше на них натиснути.
Ну а що ті санкції дають?
Санкції працюють, але поки що повільно, але все одно вони накладуть свій.
Я думаю, що їм зараз теж не солодко. Навіть то, що в них є 600 мільярдів приход в цьому році, але вони не можуть їх реалізувати за санкції, це теж плюс.
Працюють відносно. Десь працюють, десь ні.
Європа скоротила споживання газу, нафти, споживання товарів російських, бойкоти до бізнесу російського, да навіть до звичайних громадян.
Ну, вони не можуть проявлятись дуже швидко, але з часом все-таки економіка страждає, тому що нема тих поставок комплектуючих. Країна не може жити сама, вона не може виробляти все.
Санкції в цілому працюють, але деякі, як і сама Європа визнає, що знаходяться варіанти обходу їх. Тому є така думка западних політиків, що треба ефективніше впроваджувати в життя самі ці санкції і контролювати їх виконання.